Виконуємо номер 593 із підручника Алгебра 7 та номер 24.5 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. Щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена, результати додати. Y множимо на y, маємо y квадрат. Y множимо на мінус 3, мінус 3y. 2 множимо на y, додати 2y, 2 множимо на мінус 3, мінус 6. Зведемо подібні доданки. Y квадрат переписали, мінус 3y додати 2y, це буде мінус y, відняти 6. Помножимо а на а, а квадрат, а на мінус 2, мінус 2а, мінус 3 на а, мінус 3а, мінус 3 на мінус 2, 6. Зведемо подібні доданки. А квадрат переписали, мінус 2а, мінус 3а буде мінус 5а, додати 6. Третє завдання 4 множимо на p, 4p, 4 множимо на 3, 12. Мінус p множимо на p, мінус p квадрат, мінус p множимо на 3, мінус 3p. Зведемо подібні доданки. Мінус p квадрат запишемо на перше місце, 4p мінус 3p це буде p, і додати 12 переписали. Отримали мінус p квадрат, додати p, додати 12. 5а множимо на а, це буде 5а квадрат, 5а множимо на 3, 15а додати. Мінус 2 множимо на а, мінус 2а, мінус 2 множимо на 3, мінус 6. Зведемо подібні доданки. 5а квадрат переписали, 15а мінус 2а, це буде 13а і мінус 6. Отримали 5а квадрат, додати 13а, відняти 6. П'яте завдання 4b множимо на 2b, це буде 8b квадрат. 4b множимо на мінус 1, мінус 4b. Мінус 3 множимо на 2b, мінус 6b. І мінус 3 множимо на мінус 1, плюс 3.
Зведемо подібні доданки. 8b квадрат переписали, мінус 4b мінус 6b, це буде мінус 10b. І плюс 3 переписали. Отримали 8b квадрат, відняти 10b, додати 3. І завдання шосте. 7m множимо на 1, буде 7m. 7m множимо на 2m, це буде 14m квадрат. Мінус 2 множимо на 1, мінус 2. Мінус 2 множимо на 2m, мінус 4m. Зведемо подібні доданки. 14m квадрат переписали. 7m відняти 4m, це буде 3m. І мінус 2 переписали. Отримали 14m квадрат, додати 3m, відняти 2. Номер 593 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.5 із підручника «Математика 7» виконано.